Доброго ранку, вітаю кожного. Чемпіонат світу в Катарі продовжується. У нас група D, сьомий день, і збірна Тунісу буде протистояти збірній Австралії. У нас симуляція цього поєдинку в FIFA 23. Однак, друзі, ми поговоримо про всі актуальні новини напередодні цього поєдинка у реальному житті, який відбудеться о 12 годині дня. Тому 100% буде цікаво. Це відео створено виключно для того, щоб підтримувати наших хлопців з ЗСУ, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам приємного перегляду, слухаємо національні гімни, після чого знайомлю вас зі стартовими складами. Національна збірна Тунісу і її стартовий склад. Під номером 22 на воротах сьогодні стоїть Бачір Бен Саїд. Четвірка захисників зліва направо, 24-й Алі Абді, 6-й Ділан Брон, 4-й Ясін Мерія, 20-й Мохамед Дрегер. Трійка півзахисників, 13-й Фаржані Сасі, 17-й Ейєс Кірі, 14-й Аїса Лайдуні. Трійка нападників, 7-й Юсеф Мсакні, 9-й Ісам Жебалі, 23-й Наїм Селіті, головний тренер збірної Тунісу Джалель Кадрі. Ну а тепер стартовий склад збірної Австралії. Під номером 1 на воротах буде стояти Меттью Райан. Він сьогодні з капітанською пов'язкою. Четвірка захисників зліва направо: 16-й Азіз Бехіч, 2-й Мілош Дегенек, 19-й Гаррі Суттар, 3-й Натаніель Аткінсон. Два опорника, 22-й Джексон Ірвайн, 13-й Арон Муй. Під нападником будуть грати 23-й Крейг Гудвін, 10-й Айдін Хрустіч, 6-й Мартін Бойл. Ну і власне нападник, дев'ятка Джеймі Макларен. Головний тренер австралійців Грем Арнольд. Ну що ж, друзі, ми з вами у місті Ель-Вакра на стадіоні Ель-Джануб. Саме тут розпочнеться перший поєдинок сьомого дня групового етапу чемпіонату світу в Катарі. І хочу вам сказати, що цей поєдинок буде зсимульовано, знову ж таки повторюсь, у футболі FIFA 23. Для чого це все створено, друзі? Виключно для того, щоб ось частина тих коштів, які ми збираємо з цих відео, були направлені на підтримку Збройних сил України. Тому не пошкодуйте поставити вподобайку цьому відео, а також підписуватися на канал. Давайте разом будемо підтримувати наші Збройні сили. І так, в атаці Туніс. Мсакні на лівому фланзі. Що він зробить? Мсакні проходить по фланзі. Ні, не пройде. Все спокійно, все дуже добре і надійно грає Аткінсон в обороні.
М'яч відбирає і відпасовує вже вперед. Отже, давайте трішечки поговоримо за цих дві національних збірних. І, можливо, навіть після цієї атаки може бути небезпечно. Ні, все заблоковано, все спокійно. У матчі першого туру з Данією Туніс відверто здивував. Вони зіграли в нічию з рахунком 0-0. Закінчився той поєдинок. На нашому каналі це відео не виходило. Тому сьогодні ми вперше взагалі будемо спостерігати за тим, як ось грає збірна Тунісу в симуляторі футболу FIFA 23. Отже, араби продемонстрували, що здатні підвести сюрприз. Мало хто очікував втрати очок у виконанні 11 друзів Ольсена. Ось в першому поєдинку мундіалю. На стадіоні було багато вболівальників, орлів і, безумовно, рев фанатів допоміг підопічним Кадрі стримати ось більш досвідчену команду Юльманда. Чесно кажучи, здавалося, що тунісців не вистачить на другий тайм. Однак після закінчення 90 хвилин напрошувався зворотній гучний висновок. Ці хлопці змогли б відбігати проти Данії навіть додатковий час. Перепрошую, зараз може бути небезпечно. Бехіч з м'ячем. Бехіч помиляється при передачі. Ось так пробіг півполя і неточну передачу віддав. Отже, продовжуємо далі. Так, десь Туніс просідав. Це якщо ми будемо говорити про поєдинок першого туру проти Данії. Десь йому відверто пощастило. Можна згадати хоча б промах Корнеліуса по порожніх воротах і скасування пенальті у ворота Дамена на 95-й хвилині матчу внаслідок перевірки епізоду на ВАР. Проте свій паритет орли абсолютно точно заслужили. В будь-якому випадку ці хлопці зіграли в нічию, ось вони заробили для себе одне залікове очко, тому в них є ще всі шанси вийти в раунд плей-офф. Зараз було небезпечно, нагнітає збірна Австралії, однак Туніс поки що все блокує. 40-ва хвилина зустрічі, рахунок 0-0 і доволі, знаєте, такий сумний у нас матч симулюється в FIFA 23. Немає багато забитих м'ячів, хоча я думав на початку цього поєдинку, що м'ячів буде багато. Однак бачимо те, що бачимо. Нулі на табло. А ось, мабуть, вже по перерві будемо трішечки розмовляти за збірну Австралії. Давайте швиденько подивимось на статистику першого тайму. І одразу до тайму номер 2 перейдемо. Поки команди трішечки відпочинуть, ми з вами можемо подивитися на статистику. А де наша статистика? Покажіть її швидесенько, швидесенько. Статистика рівна, друзі. Рівнесенька статистика, що від однієї збірної, що від іншої. Отже, тайм номер 2 розпочинається. Ну, а ми, напевно, що з вами продовжимо розмовляти за збірну Австралії. Усе, що змогла зробити Австралія в матчі з Францією, так це розбудити її голом у дебюті протистояння.
Ну а ось потім чинні чемпіони світу розійшлися. Нічого ганебного для команди Арнольда в програші з рахунком 4-1 французам немає. Триколор, як правило, стабільно робить те саме приблизно з чотирма командами з п'яти. Головний матч якраз для них пройде сьогодні проти збірної Тунісу. Цей поєдинок стане справжньою перевіркою амбіцій для Австралії на мундіалі. У разі поразки шанси на вихід у плей-офф, напевно, будуть втрачені. Тому сьогодні цей поєдинок буде важливий що для однієї збірної, що для іншої. І, власне, сам матч повинен бути дуже і дуже цікавим. Що у нас? У нас 56-та хвилина зустрічі, поки що все, знаєте, під контролем збірної Австралії. Вони намагаються атакувати в другому таймі більше, ніж в першому. Однак збірна Тунісу, як ми бачимо, дуже спокійно обороняється. В атаці Австралія. Гудвін. Макларен віддає передачу на Бойла. Той намагається пробити поворотом і в блок влучає Бойл. Влучає в когось з захисників збірної Тунісу. І перша заміна у нас у, власне, тунісців. Хазрі з'являється на футбольному полі замість дев'ятки і сам Жебалі. Не так багато мав цей нападник моментів у сьогоднішньому матчі, і саме тому його Кадрі замінює саме, власне, у нашому протистоянні. Зараз який же ж небезпечний удар по воротам Бенсаїда. Той на місці поки що. Що, може бути зараз гол забитий чи не буде? Давайте продовжимо дивитися. Гудвін пробиває по воротам і знову блок. Знову блок, дуже багато блоків. Дуже багато блоків зі сторони збірної Тунісу. Вони намагаються все блокувати. Кутовий для збірної Австралії. Арон Муй коло м'яча. Що він буде робити? Чи подачу, чи все ж таки розіграють вони? Давайте будемо спостерігати. Розігрують з Гудвіном. Гудвін. Бойл. Бойл пробиває знову ж таки за меж штрафного майданчика і знову влучає м'яч у когось з захисників збірної Тунісу. Ну, ви все бачите, в принципі, на власні очі. Зараз може бути небезпечна контратака збірної Тунісу. Тунісці хоч щось зроблять у другому таймі. Давайте спостерігати за цим. Захрі! Ух ти, який ж небезпечний пас. І чому зараз Меттью Райан м'яч випустив зі своїх рук, не розумію. Оце була б супер-мега обрізка від голкіпера збірної Австралії. Якби там на добиванні хто зіграв би з тунісців, однак пощастило зараз австралійцям. Арон Муй допомагає у захисті відіграти своїй збірній. Оу!
Забиває Туніс! Нічого собі! Наїм Сліті забиває! Ось так опинився на ударній позиції в штрафному майданчику збірної Австралії. Неочікувано. Дуже неочікувано. А давайте будемо дивитися, що тут відбулося. Як так центральні захисники дали пробити. Ось бачимо 16-й номер у нас, так? Бехіч помиляється. Саме коло нього м'яч пролетів. Саме коло нього м'яч проходив ось в момент на ось передачу 23-го номера Наїма Сліті. Саме він не перекрив ось цей пас. Наїм Сліті в дотик. Шок. Просто шок. Практично на останніх хвилинах забиває Туніс. 83-я хвилина зустрічі. І, слухайте, зараз буде цікаво. Зараз повинно бути цікаво. Арон Муй. Йому потрібно бігти тільки вперед. Тільки вперед. Потрібно тільки вперед бігти. Дегенек. Ну чому так довго з м'ячем він працює? Ну, Дегенек, переведення на правий фланг. Аткінсон. Далі Макларен. Макларен непогано зараз може бути. Відігрується збірна Австралії! Ірвайн забиває Джексон! Джексон Ірвайн! На останніх секундах, на останніх мілісекундах забиває збірній Тунісу. Фантастика! Фантастичний матч. Десятка. Хрустіч. Айдін Хрустіч віддає пас. Віддає пас на Ірвайна, і той забиває. Шок. Фантастика. Неймовірний поєдинок, який у нас закінчується з рахунком 1-1, друзі. Якщо вам цей поєдинок сподобався, обов'язково ставте йому вподобайку. Реальний поєдинок розпочнеться о 12:00 за київським часом сьогодні. Тому бажаю цим двом національним збірним сьогодні тільки вдалої гри. Вам бажаю сьогодні вдалого дня. Тримаємось, все буде добре. До побачення.